是因为 现在现场的这个 救援力量呢，正在把像这样的船、救援设备呢，不停地往 这个出事的水 域 进行一个转移，所以我们在这个 现场呢，可 能会显得稍微嘈 杂一点，也请大家谅解哈。
У Китаї затонув пароплав «Зірка Сходу» з 458 людьми на борту. 406 з них були китайськими туристами віком від 50 до 80 років, які пливли з міста Нанкін, адміністративного центру провінції Цзянсу.
那我给大家救援比较困 难，那接到救援的这个力 量到达现 场之后呢，还面临一个情况，就是这两天湖北在下大大 暴雨，所以 江上可以说 大风裹挟着 暴雨呢，对整个救援产生了 比较大的影响。
За повідомленням китайських засобів масової інформації, врятувати вдалося поки тільки близько 20 пасажирів. Капітан затонулого човна каже, що причиною цієї катастрофи, яку вже назвали найгіршою за багато років, став сильний шторм на річці.
而我们的所有救援因为在水上进行，所以 我们所有的救援设备和救援物资必须在这里集结之后转运到这个核心水域去呢，才能参 与救援。
Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін вимагає провести широкомасштабну пошуково-рятувальну операцію. Наразі там вже працює 34 рятувальних човни, яким допомагають також екіпажі цивільних човнів.
所以拉长了整个这 个救援的一个战线时长。那所 以这也就为什么 迄今为止我们得到一个数据啊，因为这个数据在不断的更新的，就是458 人在这个船上，迄今为止呢只有8人获救。
Операцію з порятунку пасажирів човна буде керувати особисто прем'єр-міністр Китайської Народної Республіки Лі Кецян. Наразі рятувальники вже відкинули версію того, що човен затонув через перевантаження, оскільки міг вмістити на борту більше 500 пасажирів.
那当然这8人 不包括 可能地方力救援力量呢正在把像这样 的船、救援 设备呢不停地往这个出事的水域进行一个转移，所以我们在这个。